В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь наш Ісус Христос, друга іпостась Святої Трійці, зійшов на землю для того, щоб забрати людину із землі на небо, забрати її оту Божу любов, з якої колись був вигнаний за непослух Адам і його дружина Єва. Господь прийшов на землю, даючи нам закон, заповіді. Він навчив нас, як потрібно жити, що нам потрібно робити для того, щоб увійти у життя вічне і в Царство Небесне. Своєю проповіддю, своїм життям Господь навчав людей. І сьогодні ми маємо із вами Святе Письмо, де Господь нас повчає і розповідає нам, як нам потрібно жити. Як нам потрібно жити для того, щоб повернутися в ту Божу любов. Господь прийшов і дав закон. Господь прийшов і показав нам своїм життям, як нам потрібно бути. І ось людина, звичайно, вона чекає завжди чуда. Але Господь прийшов не сотворити чудо, а Господь прийшов, щоб навчити людину, щоб людина змінилася для того, щоб наслідувати Царство Небесне. Господь і говорить до нас, звертаючись, що шукайте перш за все Царства Небесного, а все остальне вам приложиться. Так говорить до нас Господь. І ось в сьогоднішньому Євангелії, браті і сестри, ми також чули, як Господь і що Господь створив перед тим, як сотворити чудо. Господь, повертаючись до свого міста, як повіствує нам апостол і євангеліст Матфій, повернувся до свого міста, до Капернаума, в якому він певний час проживав і проповідував. І в сьогоднішньому Євангелії ми чули, що багато людей зібралося слухати настанови Його, слухати Його проповіді. У інших євангелістів там по-іншому говориться, що він проповідував у одному із будинків, і там зібралося стільки людей, що ніхто і ніяк не міг туди протиснутися. Люди зібралися для того, щоб слухати Слово Боже, слухати про майбутнє життя і слухати, як потрібно жити, щоб наслідувати це майбутнє життя. До нього приносили багато хворих, яких він зціляв, багато прокажених, яких він допомагав. І ось до нього приносять людину розслаблену. Розслаблену – це паралізовану. Приносять його друзі, і як в іншого євангеліста нам сказано, що вони, ці друзі, вони не могли протиснутися до дверей, щоб занести і показати цього свого друга, цього розслабленого чоловіка, який багато років лежав паралізованим. Вони розбирають кришу будівлі і спускають через кришу свого друга. І Господь промовляє слова: «Чадо дерзай, прощаються тобі гріхи твої». Що це означає, браті і сестри? Насамперед, це те, що Господь наш Ісус Христос має владу прощати гріхи. Але і означає те, що Господь дає можливість людині і повертає людину до того стану, в якому вона перебувала. Спочатку Господь прощає гріхи, тому що гріх є яд. Гріх є початок і проблема всіх наших, як і тілесних недуг, так і душевних. І Господь перед тим, як зцілити цього чоловіка, Він спочатку ж не говорить йому, що встань, візьми ліжко своє і йди. Того, чого, в принципі, чекаємо сьогодні ми. Господь говорить йому: прощаються тобі гріхи твої. І що це означає? Це означає, що якщо Господь прощає гріхи, людина розуміє, що знявся з неї тягар, що вона очистилася. І, звичайно, що вона повинна робити більше не грішити.
Тому що в іншому уривку зі Святого Письма Господь, коли зцілив, то Він говорить, що більше не гріши, щоб з тобою не сталося чогось гіршого. Господь закликає нас, говорить нам, щоб ми не грішили. Господь дає нам можливість на виправлення. Він показує нам шлях, що нам і як потрібно робити для того, щоб не хворіти ні тілесно, ні духовно. Господь показує нам шлях для того, щоб ми увійшли у Царство Небесне, щоб ми ще тут на землі знайшли Царство Боже. І тим самим Господь сьогодні до цього розслабленого говорить, що прощаються тобі гріхи твої. І деякі із книжників і фарисеїв, які також перебували там, у цій будівлі, які також слухали Христа, але вони ходили за Христом, щоб десь у чомусь його підловити, що Він щось не так зробить чи не так скаже. Тому що, звичайно, у них була зовсім інша мета. І ось сьогодні вони також в своїх серцях помишляли. Після цього, як Господь сказав, що чадо, дерзай, тобі прощаються гріхи. Книжники і фарисеї почали розмишляти, що хто він такий, що він гріхи прощає. Тільки один Бог може прощати гріхи. На що і Христос, Він побачив їхні помисли і говорить, що ви лукаво помишляєте? Що простіше сказати, прощаються тобі гріхи, чи встань, візьми ліжко своє і йди. І цей розслаблений встав, взяв своє ліжко, те, на чому він лежав, матрасик цей, і пішов. Господь сотворив чудо, але перед тим чудом Він простив гріхи. Він показав шлях цьому чоловікові і тим, хто знаходився поруч, хто бачив це, і для кожного з нас. Що і як потрібно жити, щоб не мати тих гріхів і пороків. Людина повинна шукати, перш за все, Царства Небесного, а все остальне приложиться. На жаль, в нашому житті буває по-іншому. Ми завжди шукаємо в своєму житті якогось певного чуда. Навіть в молитвах. Ми просимо Бога, просимо чуда. Просимо в сімейному житті, в своєму здоров'ї, у матеріальних якихось благах.
В сьогоденні, в нашому сьогоденні із тими проблемами, які має сьогодні наша держава через агресію Росії до нас. Ми чекаємо від когось якогось чуда і шукаємо його. І просимо у Бога: Господи, зроби нам отак за одним нашим щелчком. Але Господь від нас, Він це зробить. Але що Він хоче від нас? Змінення. Господь хоче, щоб ми змінилися. Господь хоче, щоб ми стали іншими, щоб ми поміняли своє життя і повернулися до Нього. Звичайно, це дуже важко. Для чого мінятися? Якщо я буду просити чуда від друзів, від Бога, а ось і станеться, а ось і почують, а ось і чудо відбудеться. А я, да ні, я мінятися не хочу. І за що мені Господь дає якісь певні наказання, я також не знаю. Тому що я не хочу бачити свого гріха. І цей розслаблений, ми не знаємо, за що Господь наказав його хворобою. А через хворобу ми знаємо, що людина спасається. Тому що тільки коли людина хворіє, вона тоді осознає і вона дивиться на життя зовсім по-іншому. Чим дивиться людина, яка здорова, в якої все є, яка розуміє, що да ні, який Бог, це я такий, це я така. Я це сам добився, я це сам зробив, тому що я працював, я навчався, а Господь тут ні до чого. Але коли Господь щось нас забирає, чи здоров'я, чи роботу, чи наших близьких, звичайно, ми зразу: Господи, а чому, за що? А що ми робимо, щоб так не було? Як ми живемо? Ми повинні подивитися на своє життя, заглянути в своє серце, подивитися дійсно, хто я, як я живу, що я роблю. Чи я живу так, як заповів Господь? Оці запитання ми повинні задавати собі кожного дня і кожної хвилини. Кожного дня ми повинні дивитися на самих себе, заглянути в свою душу. Яка вона? Як вона поступає? Що вона робить? Чим вона питається?
З ким вона розмовляє? Чи вона стремиться до цього джерела життя? Чи вона живе сама по собі? Тому що так їй тут поки що комфортно. Оці питання, браті і сестри, вони повинні бути у нас кожної хвилини у нашій голові. Кожної хвилини ми повинні заглядувати в свою душу і намагатися змінитися, не шукати чуда, а просити Бога змінитися самому, щоб Господь допоміг нам змінитися. Щоб Господь у молитві ми повинні просити, щоб Господь не дав нам там щось, от іменно то, що ми хочемо, як просять діти. Вони не знають чого, забігаючи до магазину, вони хочуть оцю іграшку, цю, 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 все. Вони б забрали все. Але батьки дають їй тільки те, що вони розуміють, що їй це буде на користь. Отак і наш Господь. Він дає нам те, що нам на користь. Але ми повинні просити Бога, щоб Господь допоміг змінитися, допоміг змінити життя, допоміг змінити ставлення до людини, допоміг полюбити, щоб виконувати ці закони, ці заповіді, які дав Господь, щоб не бути духовно і тілесно розслабленим. Ми повинні просити у Бога прощення наших гріхів і очищення. Тому що немає, дійсно, браття і сестри, немає людини тут на землі, яка б жила і не згрішила. Але немає такого гріха, в якому б людина щиро розкаялася, очистилася, змінилася б і Господь мене простив. Такого гріха немає. Які б ми не були. Яка б не була людина грішна, якщо вона щиро розкаюється, Господь її чує. І Господь прощає. І Він до кожного із нас промовляє: дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої. Ось що говорить нам Господь, коли ми щиро розкаємося, коли ми сповідуємо свої гріхи на сповіді, і коли ми змінюємо, після цього змінюємо своє життя. Коли ми направляємо свої стопи до Бога, коли ми очі свої повертаємо у сторону Бога, і намагаємося жити за законом, який дав нам Господь. Будемо, брати і сестри, молити милостивого Бога, щоб Він дарував нам бачити свої гріхи, виправляти їх, розкаюватися у них, змінювати своє життя і почути великі слова від Бога. Чадо, встань і йди. Прощаються тобі гріхи твої. Амінь.
Отцем и.